Почну випуск традиційно із хороших новин. На наступних кадрах феєрична пожежа в Росії у Підмосков'ї. Там горів торговий центр, до того ж горів і вибухав, бо розривалися газові балони і банки з фарбою. Від цього не могла працювати авіація, а від будівлі навіть довелося відвести особовий склад рятувальників. За останніми повідомленнями, площа пожежі сімнадцять тисяч квадратів. Розглядають дві основні причини займання – коротке замикання і підпал. А це вже відео з іншої пожежі. Російські регіони намагаються не відставати від столиці. Так у Барнаулі палає завод з виробництва шин. Тішить новина і про втрати росіян. сьомого грудня в результаті вогневого ураження районів зосередження окупантів у районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Василівка Запорізької області втрати ворога склали близько двохсот сорока осіб з пораненими. Зазначу, що від двадцять четвертого лютого добривом для української землі стали понад дев'яносто три тисячі ворогів. За добу ворог шістдесят вісім разів обстріляв Херсонщину, гатили з мінометів, артилерії, танків та ер ес зе ве. У Херсоні окупанти поцілили у житлові квартали, приватні та багатоквартирні будинки. Вісім мирних мешканців отримали поранення. Зруйнував ворог житло українців і в місті Торецьк на Донеччині. Приватний сектор росіяни обстріляли з артилерії. Пошкодження дванадцять будинків. Одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Складною була ніч і на Дніпропетровщині. Росіяни знову скерували свої гради та важку артилерію на Нікопольський район. Побиті приватні будинки, гаражі, обірвана лінія електропередач. Люди, на щастя, не постраждали. Неспокійно було і на Харківщині. Росіяни обстріляли Пісочинську громаду. Ракетні удари пошкодили приватні домоволодіння, дахи будинків та господарчі споруди. Одна із ракет впала на хату. Постраждало четверо людей.